Я вас вітаю! Спочатку слово до дорослих. Що ж таке гендерне виховання? Якщо сказати простими словами, то це коли ми допомагаємо дитині усвідомлювати свою стать, поважати себе, поважати інших і відчувати себе рівним та комфортно у середовищі з однолітками. Починаємо знайомство? Починаємо з простого, із загадки. Слухайте уважно. Озорник і фантазер. Він спортивний, як боксер, надягає зранку сорочку вишиванку. Хто це? Так, це хлопчик. Слухайте другу загадку. Довгу косу має, до колін спідничка, на чолі віночок, у віночку стрічка. Так, це красуня дівчинка. Відбулося наше перше знайомство. Тож крокуємо далі. У сучасному суспільстві ми спостерігаємо, що жінки та чоловіки мають рівні права. Ми спостерігаємо, що жінки займають керуючі посади на ряду з чоловіками, що нікого вже не дивує, що жінки керують автівками, що вони працюють в пожежній частині, що вони працюють в поліції і навіть в Збройних силах. І нікого не дивує, коли чоловік допомагає жінці піклуватися про немовля, що він може і погуляти, і їжу йому зварити, і перевдягти, і взагалі піклуватися. У нас існує такий стереотип іграшок, що це іграшки для хлопчика, а це іграшки для дівчаток. Давайте трішечки зламаємо такий стереотип. Дітки наслідують життя дорослих через гру. І нічого нема страшного в тому, що дівчатка можуть гратися ось такими іграшками. Вони можуть керувати автівками і навіть іграшковою зброєю гратися. І нічого нема дивного в тому, що дівчатка можуть запросити хлопчиків пограти з ними в ляльки, так? І пограти в сім'ю. Тож будьмо толерантними, будьмо мудрими і граємося разом.
Ми всі різні, але рівні. Хтось худенький, хтось невисокий на зріст, а хто-то навіть темношкірий, а деякі з нас пересуваються на інвалідному візкові. Але при цьому ми всі дуже класні, коли відносимось один до одного з повагою та допомагаємо подолати труднощі.